У Луцьку мешканці вулиці Святогірської обурені. Люди стверджують, що під час робіт, які тут проводять, порушуються державні будівельні норми. Мовляв, дорогу на вулиці розширюють, а пішохідну доріжку роблять дуже вузькою і, відповідно, незручною для людей. Голова ОСББ Левчанівська 7 Ігор Бортніков каже, порушення під час проведення ремонту видно навіть неозброєним оком. Тож миритися з цим, впевнений чоловік, не можна.
Сьогодні проводиться ремонт на вулиці Святогірській, але, як ми бачимо, є очевидні порушення. По ДБН мало би бути тут метр 10 для пішохідної дорожки. Чомусь зробили більшу дорогу замість того, щоб людям дати можливість спокійно проходити.
За запитом мешканців на місце ремонтних робіт прибув і архітектор й урбаніст громадської організації «Місто перезавантаження» Тарас Дацюк, який запевнив, що потреби у такій ширині вулиці немає, адже тут більшість людей ходить пішки, аніж їздить автомобілями.
Так само прийшли на ділянку за запитом мешканців, які от були невдоволені проектом, як був зроблений цей переріз вулиці. Ви внесли свої пропозиції, як це мало б виглядати. Зокрема, не бачимо потреби тут в такій ширині вулиці, бо тут більше людей користуються цим простором, ніж по факту автомобілів. Тому пріоритет на пересування пішки, зокрема на пересування також людей маломобільних на візках колісних, що зараз тут є неможливим, на жаль.
Голова ОСББ Ігор Бортніков каже, з цим питанням звернувся до директора департаменту ЖКГ Луцькради Миколи Осіюка. Ба більше, там його запевнили, що все буде виправлено і людей таки почують. Аби ж дізнатися, чи дійсно вулицю ремонтують з порушенням, телеканал «Конкурент ТВ» вирішив особисто розпитати очільника департаменту ЖКГ. Однак конкретної відповіді ми не почули.
Я не готов дати відповідь, я мушу вивчити ситуацію більш детально і тоді тільки зможу дати якийсь коментар.
Тож і голова ОСББ, і мешканці вулиці Святогірської сподіваються на те, що ситуацію з ремонтом дороги виправлять і потреби мешканців будуть в пріоритеті. Ну а ми будемо слідкувати за цією ситуацією.